Знаємо, що росіяни заявляють, що в літаку, який впав, Іл-76, були українські полонені. Коли я задаю це питання, в мене нема тут жодної карти смерті. Тобто я запитую, чи загинули наші полонені в цьому літаку? І тут випадає карта хитрощів, хитрощів, обману. Нема жодної карти, яка показувала би смерть або поранення. Тому в плані хитрощів може бути таке, що вони замаскують під цю катастрофу вбитих людей, наприклад, раніше, у тих же в'язницях, і будуть показувати це як те, що вони загинули саме в літаку. Це все не просто так. Тому що коли я запитую, чи загинули там наші полонені, які їхали на обмін, мені випадають карти хорошого здоров'я, да, такої стабільності, що там ідуть якісь переговори, що вони як переміщуються. Тобто дуже ймовірний такий варіант, що там не загинули наші полонені, які їхали на обмін, або це вже тіла загиблих, або це загиблі російські, яких вони потім видадуть за тих, кого вони вбили раніше. Тому що хитрість тут, якісь махінації випадають не просто так.